Привіт, друзі! Я дуже радий, що ви знову завітали на мій канал, де ми продовжуємо тему природнього землеробства, а точніше вирощування перцю в теплій грядці. Перець, як ми знаємо, це теплолюбива культура, яка не любить перетягу, тому свою грядку я на ціле літо накрив білим агрополотном. Під ним рослини були захищені від вітру і від палючого сонця, а вночі від холоду. А також в процесі гниття тепла грядка виділяла вуглекислий газ, який так необхідний рослинам для хорошого розвитку. І створювався специфічний мікроклімат, який вирівнював перепади денної і нічної температури. А перець, в свою чергу, показав хороший приріст зеленої маси, а також високий урожай плодів. Також хочу поділитися з вами деякими секретами на рахунок формування кущів перцю. Забігаючи наперед, хочу сказати, що таким способом я добився з одного куща за сезон збирати до 20 перчин. Ну а секрет полягає в тому, коли на кущі сформовується перша розвилка, на ньому також появляється цвіт. Його ми не шкодуємо і видаляємо. Також на другій розвилці позбуваємося цвіту і на слідуючих чотирьох. Таким, на перший погляд, варварським методом ми даємо рослині розвиватися далі, в висоту і в ширину куща. Тому що, коли ми залишаємо перший цвіт, рослина автоматично спрямовує всю свою силу на дозрівання плоду. І в результаті ми отримуємо низенький кущ, на якому максимум 5 плодів.
А у випадку з видаленням першого цвіту ми добиваємося того, що кущ у нас сформовується дуже великий і на ньому утворюється багато суцвіть, з яких зав'язується неймовірна кількість плодів перцю. Так що вирішувати вам, чи з'їсти на тиждень раніше перчинку, чи трішки зачекати, а пізніше збирати урожай до самих морозів. В даному випадку було посаджені самі прості сорта перцю, такі як Вінні-Пух, крупний солодкий перець з товстою стінкою і перець Богдан, дуже урожайний, солодкий, з тонкою стінкою. Взагалі не важливо, який ви сорт посадите. В теплій грядці, на мою думку, любий овоч дасть хороший результат. Настала осінь і прийшли перші морози. Перець, звичайно, не витримав мінусової температури. І ще вам хочу показати, наскільки розвивалася корнева система в теплій грядці в перця. Думаю, коментарі тут будуть зайві.
Отже, підведемо підсумок. З клаптика землі шириною 1 метр і довжиною 8 ми отримали хорошу розсаду капусти і помідорів, а також чудовий врожай перцю. Цієї осені, коли була викопана і зібрана картопля, я також вирішив зробити ще одну теплу грядку. Цього разу в нагоді стала стара вишня. На дно траншеї пішли грубі гілки, потім дрібні і шар ґрунту, шар гною, знову шар ґрунту, шар кукурузи, шар ґрунту. Також стало в нагоді листя редьки, яке було потім прикрите тонким слоєм кінського гною. Всю цю масу я засипав землею, і практично готова грядка в такому вигляді пішла під зиму. На жаль, я вже не встиг її обгородити шифером, але це я зроблю обов'язково весною. Ось так в даний момент виглядають мої грядки. Сьогодні 19 січня, свято Водохреща. Снігу немає, +1 на градуснику. Курочки ходять, пасуться. Також хочу вам показати ще одну грядку. Це органічна грядка, в якій було засіяний овес. Також запрошую вас в свою теплицю, як вона на даний момент виглядає. Але щоб було зрозуміліше, то повернемося на пару місяців назад.
В кінці сезону всю мульчу з-під помідорів я згорнув в прохід для того, щоб засіяти сидерат овес. Ось подивіться, яка пухка земля під мульчою. За користь мульчі ми поговоримо пізніше, але скажу вам чесно, мульчування – це супер. Овес я засіяв як сівозміну, тому що він швидко нарощує велику зелену масу і легко пробивається через мульчу, яку я пізніше назад з проходу виклав під кущі помідорів. Овес за тиждень вже виглядав ось так. Дуже швидко набирав зелену масу, але вдарили морози і помідори померзли, почорніли. Кущі помідорів я не виривав з корінням, а обрізав при основі, для того, щоб коренева система залишалася в землі і перегнивала, тим самим залишаючи після себе всі ходи для наступного покоління помідорів. Незважаючи на морози, овес продовжував рости, але в температуру в мінус 10 він вже не витримав і впав. Я накрив його полотном, для того, щоб волога не випаровувалася і пришвидшити процес гниття. Ось подивіться, яка шуба з вівса і мульчі накриває зараз землю, земля не перемерзає, овес помалу перегниває і тим самим удобрює ґрунт. Коренева система сидератів чудово структурує і розпушує верхній шар ґрунту, тому перекопувати землю не потрібно взагалі. Для того, щоб розкислити землю і збагатити її калієм і фосфором, я посипав всю цю масу попелом.
Тепла зима і плюсова температура в теплиці давала змогу полити це все водою. В своїй теплиці, як я вам розповідав, цього року я хочу проекспериментувати і посадити, висіяти помідори відразу в ґрунт. На даний момент, 19 лютого, земля в теплиці виглядає таким чином. Разом з мульчою. Хороший шар під низом, ви бачите, пухка земля. Такі методи природнього землеробства. Я планую поставити з пластикових труб дуги по всій довжині теплиці, одне і з другої сторони, накрити все плівкою. Хочу подякувати всім, хто підписується на мій канал, залишає свої коментарі. Для мене це важливо. Тоді я знаю, що не дарма я це все знімаю і роблю. Можливо, для когось це стане корисним. Від себе хочу всім побажати міцного здоров'я в новому році, в цьому році, хороших врожаїв. Звичайно, хотілося, щоб все, цей бардак, ця війна закінчилась, і одного ранку, прокидаючись, ми дивилися в вікно і за ним бачили лише безхмарне синє небо і не чули в новинах лише негатив, а тільки позитив. Адже нашим рослинам байдуже, який зараз курс долара. І так само нам повинно бути пофіг.
Займайтеся улюбленою справою, не беріть це близько до серця. Я вірю, що все буде гаразд. До зустрічі. До зустрічі, друзі.